Власний сокіл з'явився у чернівецьких рятувальників. Щоправда, поки що це лише пташеня. Хижі птахи змайстрували собі гніздо на даху управління, проте не догледіли одне маля. І тепер його виходжує диспетчерка головного управління з надзвичайних ситуацій області. Годує перепілками та вчить літати. Кволе пташеня за місяць після падіння окріпнуло, набрало вагу та вже звикло до своєї рятівниці. Деталі в нашому матеріалі.
Диспетчер Настя, прийшовши на роботу, побачила нещасне пташенятко. Його підібрали рятувальники, коли рушали на виклик. Мале випало із гнізда.
Я її побачила вже на роботі.
Вийшло.
Я її побачила вже на роботі, коли я прийшла на роботу. А знайшли її біля нас, ну не я особисто її знайшла. Знайшли наші хлопці і занесли до нас у відділ. Я вже прийшла на чергування, я її побачила вже на роботі в кабінеті. Вона сиділа, шукала їй їжу, купили, почала її годувати. Та й все. Та й на другий день здали чергування і поїхали додому разом.
На нового друга вдома вже чекала вся сім'я.
Син вже знав, що я їду з нею. Вже підготував клітку, у нас була велика клітка від попугая, що ми вже знали, що ми її туди будемо ставити.
Найважче, каже Анастасія, це харчування, бо кожні три години потрібно було годувати, а загалом вдень з'їдає цілу перепілку.
Прив'язана. У мене постійно є якісь тварини біля мене. Найважче те, що її було треба годувати кожних там три години, навіть і частіше. Їжа має бути постійно свіжа, свіже м'ясо. Якщо м'ясо посиділо, скажімо так, два, дві доби в холодильнику, воно вже їсти його не хоче. Воно вже відчуває, що воно вже не свіже. І приходилося кожен день купляти. А далі там що залишалося, там собачки на вулиці <laughs> доїдали. І вранці хотіла їсти. П'ята ранку вона вже починала там битися крильми і стрибати. І вона вже хотіла їсти. І, і на роботу піднімаюся в п'ятій ранку, і до сокола піднімаюся в п'ятій ранку.
Це ви вже бачите птаха, який трішки підріс та вбрався в пір'я, а підібрала Настя кволе пташенятко, зовсім маленьке та в пушку.
Вона була повністю у пух, пух у неї, бо у неї ще пір'я не було, пушок такий. Бо ну було вже десь там пір'ячко, але такого повністю не було. Що вона була повністю в такому пушку. На протязі неділі вона його практично скинула з себе. Може, там до десяти днів більше ні.
І розквітло.
Да, і вона вже тоді почала виглядати на якусь пташку. А до того вона була така страшненька, <laughs> ніхто не розумів, що це є. Гадкий утьоночок, як казали колись.
Пташка саме так звати сокола.
Не знала хто, чи дівчинка, чи хлопчик, тому називала пташка. Вийшло, що вона і дівчинка, і насправді. У хлопчиків забарвлення голови більш темнішого і сірого кольору, у них немає цих полосочок на голові. І плюс вага. У хлопчиків сто п'ятдесят у два місяці грама, а у дівчинки двісті двадцять. Ну, на сьогоднішній день вона вже має сто дев'яносто.
Я її годую.
Вона любить гратися з усім, що є дома, і це викликає масу емоцій та посмішок.
У мене двоє дітей. Грається, цікава така, скажімо так, що є в неї свій розум, хоча вона ніби тварина, але вона розуміє, що це я прийшла, вона розуміє, що це дитина, вона не вкусить. Я не можу сказати, що вона вкусить ем, зі злості, там. Вона дружелюбна, чи тому що, може, що вона розуміє, що ми сім'я, і вона з маличку з нами. Гратися дуже хоче. Так. Ну, цікаво в плані того, як вона себе веде. От вона бачить, що ми щось там робимо. Малий зараз збирав валізу, бо він поїхав у відрядження менший. І вона йому, він ставить там валізу одяг, вона витягує той одяг. От так собі вона хоче. Доброго дня. Е, ліки складає там в аптечку. Вона витягує всі пластинки, вона хоче гратися. І от, ну, цікаво. В плані того цікаво, як вона себе веде.
Є і своя іграшка, з якою пташка не розлучається.
Ця іграшка, це не змайстрована, ця іграшка, це була іграшка нашого Томаса, це наша кішка. І вона постійно від нього його крала. Ми не розуміли, чого вона так хоче до того Томаса, а вона просто-напросто хотіла вкрасти в нього цю іграшку. Коли вона її вкрала, <laughs> то було свято. Вона її просто не відпускала, і вона з нею постійно літає. Вона знає, де вона її залишає, потім вона її знову знаходить, приносить, і це її іграшка. Ну, вона вже вигляду не має, але це її мишка, да?
Орнітолог Назар Смірнов пояснив, як так сталося, що пташенятко опинилося у біді.
На мене би так батьки направляли, як я розглядала з різних сторін, звісно.
Справа в тім, що у птахів, зокрема у хижих, пташенята покидають гнізда не тоді, коли вони вже вміють літати, а набагато раніше. Тобто певний час вони можуть навіть не літати, просто рухаються по землі, по, по якихось предметах лазять, по гілках дерев. В цей час батьки за ними стежать постійно, прилітають, їх постійно годують. Тобто сказати, що це пташеня просто випало і воно знаходилось в якійсь великій загрозі, таке не можу сказати. Це типова ситуація, таке буває дуже часто. І, власне, ну, якщо говорити про птахів, які випали, не тільки про цього сокола конкретно, то єдина причина, по якій людина може забрати такого птаха, це наявність серйозних травм, тобто які видно візуально. Це переломи якісь.
А так його треба.
А так найкраще, що можна зробити, це залишити на місці. Батьки за нього попіклуються. Так завжди відбувається.
Догляд до птаха має бути особливим, сказав, що Настя все робить правильно.
У різних птахів по-різному. Якщо говорити конкретно про боривітра, йому потрібна, по-перше, велика клітка. Тобто це десь приблизно метр на метр хоча б мусить бути. Там обов'язково повинна бути чиста вода постійно. Має бути кілька е, таких гілочок, на які вони зможуть сідати. Причому ці гілочки повинні бути різного діаметра, тому що птах завжди утримується пальцем. Якщо одного діаметра, то починає зводити пальці і він погано тримається. Е, має бути пеньок внизу, на який він зможе сідати. Е, Молодих птахів годують кілька разів на день. Тут правильно все робили. Дорослих можна один раз на день. Зазвичай це кілька мишей або, наприклад, часто використовують одноденних курчат. Слід пам'ятати, що хижі птахи дуже вимогливі до корму. Тобто їм не можна давати будь-яке м'ясо, яке ви знайдете. Найкращий корм – це все-таки дрібні гризуни, зокрема для боривітра, і одноденні курчата. Їх можуть давати або живими, або замороженими, попередньо розморозивши. Так. Справа в тім, що хижі птахи, є така в них особливість, вони повинні споживати їжу, яка містить неперетравлювані рештки. Тобто це має бути шерсть, пір'я, кісточки. Якщо цих частинок немає, то птах згодом не отримує потрібні мікроелементи, починає погано засвоюватись вітаміни, не відбувається нормальна перистальтика кишечника, і через певний час птах може системно захворіти і просто померти. Тому за це треба дивитись.
Назар зазначає, що дома тримати можна, але тут є свої незручності.
Теоретично вони можуть нормально вживатися, так? Але великий хижий птах, ну навіть боривітер він відносно невеликий, але тим не менше, це, це хижий птах. Він складає багато труднощів з ним є. Насамперед корм, тобто ці постійно тушки тварин, які валяються всюди. Е, значить, е, по-друге, пардон, коли він перетравлює тушку, все кудись має подіватись. Е, зазвичай вистрілюється такими, жижа вистрілюється на кілька метрів. Тобто, якщо не утримувати в спеціальній клітці, вся квартира буде просякнута і запахом, і субстанцією.
І все ж таки це дика тваринка і має бути на волі, в небі. І важливо знати, коли птах готовий до польоту.
Процес випуску в природу, він е, не є такий простий, як здається на перший погляд. От, до речі, одна з причин, чому не можна диких птахів брати до себе людині. Повинен птах пройти певний курс реабілітації, так звану. Тобто, якщо ми беремо пташеня, то це пташеня повинно, по-перше, навчитися себе забезпечувати їжею. По-перше, треба переконати, що птах добре літає. Якщо він не літає, відповідно, випускати його не можна. По-друге, треба навчити його полювати. Спочатку це робиться наступним чином. Даються якісь тушки мертвих птахів для того, щоб він навчився їх розбирати. Причому тушки з внутрішніми частинами, з шерстю, з пір'ям, з усім. Спочатку він вчиться розрізати, розбирати. Потім починають туш, тушки на шнурочку тягати, щоб він навчився їх ловити. Після цього їм, йому даються вже живі тварини, на яких він полює. Коли він засвоює це полювання, коли він добре літає, тоді вже можна говорити про випуск у природу. Але таке не, не так просто зробити і не завжди відбувається.
Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.